Після подій 18 вересня 1931 року народ Північного Сходу Китаю вів 14-річну боротьбу проти японських загарбників. Взимку 1939 року японська армія стягнула 75 тисяч солдатів, щоб знищити північно-східну об'єднану антияпонську армію. У нерівному протистоянні головнокомандувач Першої армії Ян Цзін'юй очолив відчайдушний опір. У найсуворіші морози його бійці, одягнені в лахміття, власними життями боронили честь і гідність рідної землі. Ян Цзін'юй народився 1905 року в селі провінції Хенань. Бачачи страждання своєї країни, він змалку виніс для себе рішення боротися за її свободу. У 1929 році, залишивши родину, він вирушив на північний схід, щоб стати до лав антияпонського опору. Ян Цзін'юй майстерно застосовував партизанську тактику, нищив ворога і став справжнім жахом для окупантів. Після інциденту 7 липня 1937 року він видав низку звернень, зокрема прокламацію штабу Першої армії Об'єднаних антияпонських сил Північного Сходу, закликаючи мешканців регіону єднатися та вигнати загарбників. Японське командування визнало його найнебезпечнішим ворогом. У горах і нетрях тисячі солдатів гналися за невеликим загоном Цзін'юя. Коли харчі вичерпалися, бійці виживали, ївши кору дерев та бавовну. До лютого 1940 року після багатомісячного переслідування в живих лишилися лише одиниці. У 40-градусний мороз, змучений голодом, Ян Цзін'юй зустрів свій останній бій. На заклики здатися він відповів словами, які розкотилися сніжним полем.
中国人都降了，还有中国吗？
Навіть тоді, коли ворог мав перевагу в чисельності, він боровся до останньої кулі. Коли японські солдати виявили, що в його шлунку не було нічого, окрім кори та бавовни, навіть вони схилилися перед його мужністю. Сьогодні місто, де загинув Ян Цзін'юй, носить його ім'я. Вулиця Цзін'юй, школа Цзін'юй, парк Цзін'юй. Його ім'я глибоко закарбоване в чорноземі Північного Сходу, його дух став безсмертним символом, а його історія вписана в підручники і передається з покоління в покоління як уособлення незламного спротиву китайського народу перед зовнішньою агресією.